На цьому даху була снайперська точка терористів.
לקח מאיזה חייל את הנשק וחיסל את הצלף ההוא ואת הצלף הזה.
І один з солдатів піднявся на верхній поверх, переконав родину його впустити і з гвинтівки ліквідував снайпера на цій точці і на даху поліцейського відділу, якого зараз вже нема. По цих вулицях їздили терористи на пікапах. Як кажуть, було 4 пікапи, і вони з них стріляли по мирним мешканцям і таким чином вбили 40 людей.
אין לי, אני לא יכול. אני אחות שלם רק על אחד. אני חופשי חודשי.
Maddie and I, like, I lived in Maddie.